Виконуємо вправу двадцять сім до параграфа двадцять сім за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо пуста книга та створимо таблицю згідно зразка. Поставимо це індекс. Для цього на вкладці Основне відкриємо вікно параметри шрифту. Для цього натиснемо ось цю стрілочку. Виберемо підрядковий. Не забуваємо тільки виділити індекс. В нашому випадку це число один та два. Ось це поставимо курсивом. Зверніть увагу, що ось тут на зразку підручнику літера L велика, а я поставив D. Якщо подивитись на математичну модель, то відстань між автомобілями, яку ми маємо знайти, позначена літерою D маленькою. А от L великий якраз позначена відстань між містами. Ось це вона. Пишемо згідно з математичної моделі, отже пишемо ось тут літеру D маленьке. В даний діапазон введемо вхідні дані для першого випадку. Відстань між містами у нас буде сто п'ятдесят кілометрів. Швидкість першого автомобіля вісімдесят кілометрів за годину, швидкість другого сімдесят п'ять кілометрів за годину, а крок часу шість хвилин. Крок часу – це час, через який ми будемо визначати, яка буде відстань між автомобілями. Пропишемо даний крок часу. Спочатку у нас буде нуль, а далі буде збільшуватися кожного разу на шість хвилин для першого випадку. Пропишемо це формулою. Пам'ятаємо, що формула в Excel розпочинається з дорівнює. Отже, до попереднього часу потрібно додати крок часу. У нас має вийти зараз шість. А далі використаємо автозаповнення, щоб скопіювалася формула. Наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Ну, але бачимо, у нас щось не так. Якщо ми двічі клацнемо, то бачимо, у нас змістилася синя клітинка, що нам і потрібно, але змістилася також і червона клітинка, там де крок часу.
Щоб цього не було, зробимо посилання на клітинку D чотири абсолютним. Для цього запишемо перед назвою стовпця та рядка значок долара. Знову використовуємо автозаповнення. Тепер все добре. Ще зверніть увагу, що ось тут в підручнику шістнадцять. Схоже, це друкарська помилка. Зрозуміло, у нас має бути вісімнадцять через шість хвилин. Тепер порахуємо, яку відстань пройшов перший автомобіль через відповідний час. З фізики ви знаєте, що для того, щоб знайти відстань, нам потрібно швидкість помножити на час. Швидкість помножити на час. Посилання на клітинку D два, там де швидкість, зразу робимо абсолютним. Тобто дописуємо значок долара, для того, щоб при копіюванні нас дана клітинка не зміщувалася. Але зверніть увагу, що час у нас в хвилинах, швидкість в кілометрах за годину, а от шлях має бути в кілометрах. Отже, нам хвилини потрібно перетворити в години. Ви знаєте, що в одній годині є шістдесят хвилин, значить потрібно ще поділити на шістдесят. Підтверджуємо введення формули кнопкою Enter або кнопкою Від. Копіюємо її, клацнемо двічі, перевіряємо, бачите, формула скопіювалася правильно. Аналогічно шукаємо шлях, який пройшов другий автомобіль, швидкість другого автомобіля, множимо на час і ділимо на шістдесят, щоб хвилини перетворити в години. Посилання на клітинку D три робимо абсолютним, щоб це зробити швидше. Можна натиснути на клавіатурі клавішу еф чотири. Тепер нам залишилося знайти відстань між автомобілями. Будемо її шукати в даному стовпці. Спочатку знайдемо її ось тут, але за умовою вправи нам потрібно знайти відстань між автомобілями тільки в тому випадку, якщо вони ще не зустрілися. Якщо ж вони вже зустрілися і поїхали далі, то нам потрібно, щоб було написано «розминулися». Отже, нам потрібно перевірити умову, чи відстань, яку пройшли автомобілі, тобто ел один плюс ел два, менша за відстань між містами. Якщо менше, то шукаємо відстань. В інакшому випадку вони вже розминулися. Отже, тут нам потрібно використати логічну функцію. Перейдемо на вкладку формули, вибираємо логічні та вибираємо логічну функцію if. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися если. Записуємо логічний вираз, як ми з вами говорили. Якщо в нас сума шляхів, які пройшли автомобілі, буде меншою за відстань між містами. Відстань між містами. Посилання на клітинку D один зразу робимо абсолютним, щоб не зміщувалися при копіюванні. Якщо дана умова є істинною, тоді від відстані між містами віднімаємо шлях, який пройшли автомобілі. Посилання на клітинку D один також абсолютним. Пишемо значки долари. Якщо ж дана умова є хибною, false, значить пишемо розминулися. В цьому випадку, зрозуміло, буде сто п'ятдесят кілометрів, тому що вони не почали ще їхати. Копіюємо формулу. І бачите, ось тут вже написано розминулися. Це означає, що вони зустрілися через шістдесят хвилин. Це в тому випадку, якщо в нас буде крок часу шість хвилин. Можна зробити це більш точніше, якщо поставити крок часу менший. Зараз ми це і зробимо. Але для початку даний файл збережемо. Файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа двадцять сім. І тепер створимо ще новий документ Excel, де створимо ще одну табличку згідно зразка, в якій ми будемо записувати вхідні дані та дані, які ми знайшли. Збільшимо ширину стовпця. Дані клітинки об'єднаємо, виділяємо клітинки, вибираємо об'єднати та розташувати в центрі, поставимо ще посередині. Тут також об'єднуємо. Дані клітинки зафарбуємо та поставимо межі. Для перших чотирьох дослідів у нас вже є вхідні дані. Ось це ми з вами вносили. Ось це вони. Ми робили їх на першій таблиці. І бачимо, що вони зустрінуться через шістдесят хвилин. А відстань, яку пройшов перший автомобіль, буде вісімдесят кілометрів. Запишемо результати експерименту.
Тепер обчислимо все те саме для ось таких вхідних даних. Бачимо, відстань між містами та сама, швидкість автомобілів та сама, але змінюємо тільки крок часу. Тобто результат у нас має бути більш точніший. Змінюємо шість на три. Ось тут все змінилося. Але в цьому випадку бачимо, в нас ще немає тексту розминулися. Нам потрібно його знайти. Так, ми його знайшли. І бачимо, що в нас результати такі самі, шістдесят вісімдесят. Записуємо їх. А тепер пропишемо крок один. Так, розминулися. І ось тут вже бачимо вже більш точніше. Час зустрічі буде п'ятдесят дев'ять хвилин. Значення округлимо, нехай буде сімдесят дев'ять кілометрів. Тепер пропишемо з такими вхідними даними. Відстань між містами двісті десять кілометрів. Швидкість першого автомобіля шістдесят кілометрів за годину, а швидкість другого автомобіля сорок кілометрів за годину. Крок часу одна хвилина. Опускаємося вниз. Бачимо, результату у нас ще немає. Копіюємо. Отже, зустрінеться через сто двадцять шість хвилин, а шлях, який пройде перший автомобіль, буде сто двадцять шість кілометрів. Дослідів п'ять і шість нам потрібно підібрати самостійно, але за умовою вправи потрібно підібрати так, щоб час зустрічі та відстань першого автомобіля виявилися однакові для дослідів п'ять і шість за різних значень, відстані між містами та швидкості першого автомобіля. Так, давайте тільки напишемо ось тут курсив.
а тут індекс. Давайте нехай відстань між містами буде двісті шістдесят кілометрів, а швидкість автомобілів вісімдесят та п'ятдесят відповідно. Ну а крок часу один. Зустрінеться через сто двадцять хвилин. Шлях, який пройде перший автомобіль, сто шістдесят. І тепер, як ми говорили, за умовою вправи, потрібно ще підібрати дані так, щоб T та L один були однакові за різних значень L відстань між містами та швидкості першого автомобіля. Але справа в тому, якщо в нас час, який рухався автомобіль, і відстань, який пройшов перший автомобіль, будуть однакові, тоді швидкість автомобіля також буде однакова. Тобто не можна зробити так, щоб час та ел один були однакові, а ві один було різне. Ви знаєте з фізики, що швидкість – це в нас шлях поділити на час. Можливо, автори підручника мали на увазі шукати якусь іншу величину, а можливо, хотіли, щоб ви самі помітили, що це зробити неможливо. Тобто майте на увазі, що якщо в нас ці дві величини однакові, то в нас ось ці дві величини різними бути не можуть. Тому я пропишу якісь інші дані. Нехай будуть ось такі. І зустрінеться також через сто двадцять хвилин, але відстань, яку пройде перший автомобіль, буде сто шістдесят.
Отже, як бачите, час зустрічі та ел один у нас однакові, швидкість у нас однакова першого автомобіля, а от відстань між містами є різною. Ми виконали п'ять дослідів, зберігаємо. Зберігаємо з назвою звіт двадцять сім. Я зберігати зміни в вправі двадцять сім не буду, нехай збережеться саме перший варіант. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!